Небо Міріам – це псевдо молодої луцької художниці, яка презентувала у Івано-Франківську серію своїх робіт. Вони створені спеціально для експозиції у даній виставковій залі, тому дві з двадцяти картин по завершенні виставки тут і залишаться у якості подарунку. Інші мисткиня прагне розповсюдити усією країною. Попри різноманітність тематики, серія об'єднана спільною назвою «Глибше». Саме таким чином авторка прагне дивитися на оточуючий світ. До цього закликає своєю творчістю і інших.
Ми занадто все серйозно сприймаємо, ми занадто аналізуємо і занадто хочемо показати свою велич, показуючи іншим погані їхню поведінку або ще щось, себе не помічаючи, але аналізуючи світ. Тому на цих роботах хочеться показати, що ми маємо бути посередниками. Ми маємо дивитися, але не осуджувати.
Кожна з робіт має свою глибину. Найулюбленішою авторка вважає ось цю картину під назвою «Полуничне морозиво». Вона сама себе створила, каже Міріам. Варто було лише художниці подумати про те, як вона не любить єдинорогів. Над стилістикою власної творчості художниця не замислюється, передусім бачить ідею, а згодом втілює її у життя різноманітними засобами – в графіці, олією чи то аквареллю, як у цій серії.
Я хочу донести певні ідеї свої. У мене дуже багато думок з різних тем, і мені хочеться якось їх вислухати. Якщо я буду говорити, мало хто послухає, треба бути якимось політиком. А так через картини я висловлюю свою думку. Багатьом не подобається, багатьом подобається, це вже, це вже їхнє бачення.
Спочатку творила виключно для себе, розповідає художниця, адже усі люди мистецтва глибоко в душі нерішучі. Наважитись презентувати власні доробки публіці допомогли досвідченіші колеги з рідного міста. Одна з тих, хто посприяв у організації виставки, художниця з Волині Маргарита Паламарчук. Її роботи івано-франківці вже мали нагоду побачити раніше.